Завдяки Ісусу Христу ми вільні від духа голоду та духа переїдання. Кожному необхідно прийняти цю істину і жити в перемозі над собою кожен день свого життя. Господь дав нам духа сили, любові і здорового розуму. Ці місця Писання допоможуть нам зміцнитись у вірі. Слухайте їх, постійно роздумуйте над ними і дійте на основі Слова Божого. Всі атаки духа голоду та духа переїдання припиняться назавжди, і ми будемо торжествувати в Ісусі Христі. Буття один, двадцять дев'ять. І Бог сказав: ось я вам дав кожну рослину, що дає насіння, що на поверхні всієї землі, і кожне дерево із насінням у своїх плодах, вони будуть вам на їжу. Господь, ми дякуємо Тобі за всі дари, які Ти нам дав, за кожне дерево, за кожну рослину та всі плоди, які Ти нам даєш по благодаті своїй. Перше до Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Господь, ми славимо Тебе, і ми знаємо, що наше тіло – це храм Святого Духа, і ми шануємо Його та тримаємо в чистоті та праведності. Перше до Коринтян десять тридцять один. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, бо що інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Господь, ми вживаємо їжу і п'ємо воду із вдячністю Тобі за цей дар, який Ти нам дав. Ми їмо стільки, скільки потрібно нашому тілу, і ми не переїдаємось. Приповісті, двадцять третій розділ, двадцятий двадцять перший вірш. Не будьте серед п'яниць чи ненажерливих їстців м'яса, бо п'яниця та ненажера збідніють, а сонливий одягне їх в лахміття. Господь, ми вибираємо здоровий спосіб життя, і ми відмовляємось від духа обжорства та духа п'янства. По слову Твоєму, нехай буде так. Матвія чотири чотири. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Господь, ми наповняємось і насичуємось Словом Твоїм, і ми ситі Духом Святим.
Псалом тридцять сім, п'ять. Віддай свій шлях Господу, довірся також Йому, і Він здійснить це. Господь, ми довіряємо Тобі, і ми віддаємо Тобі свій шлях у Твої руки, і ми віримо, що Ти здійсниш по волі своїй те, що молимо в Тебе. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, я молюсь за кожну людину, яка слухає ці слова, яка дивиться це відео. Прошу Тебе, Господи, щоб Ти ісцелив від ожиріння кожну людину, яка зараз мене чує. Господи, увійди Духом Своїм та ісціли всі гормональні збої в нашому організмі, а також такі захворювання, як стрес, порушення психічного здоров'я та всі причини, які визивають надмірну вагу. Господи, освободи нас від духа переїдання, будь з нами при кожному вживанні їжі. Господи, навчи нас їсти стільки, скільки нам потрібно, щоб ми ніколи не поправлялись. Всіх, хто слухає цю молитву, дух обжорства та всі інші духи, які влияють на нас, во ім'я Ісуса Христа, я забороняю вам гнобити всіх людей, які слухають цю молитву. Припиніть свої дії і забирайтесь геть, і не повертайтесь во ім'я Ісуса Христа, по слову Господньому. Нехай буде так. Амінь.